Дуже дякую.
Отже, шановні колеги, починаємо прес-конференцію за підсумками року.
По-перше, це все ж таки питання, і за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. Тобто для мене дуже важливо, якщо 440 тисяч плюс, то хто заслуговує право на відпочинок. І це дуже важливий момент. І без цього воно не працює. На мою особисту думку. Жінок ні, не підпишу. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що їм це потрібно, то з цим погоджусь. У мене немає питань ні з ким з них про особисте. Все моє особисте з моєю дружиною. Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком. Держава Україна – це, не про особисте. Це так, на секундочку, це власники більше 40 мільйонів людей. І ще більше, бо ще є майбутнє покоління. Результат. Кожен день на кожній посаді. І відповідальність за кожен результат кожного дня. Чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті. Чекаю дуже конкретних речей на полі бою. У мене була зараз ставка, і я хотів зрозуміти, одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються Скажімо так, такий бюрократичний радянський процес. Коли 26 тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до фронту. Да, було дуже гучно на ставці, да. Але таких не може бути, таких пауз. Не може бути проблем. І потім мене запитують, а що у мене особистого? Нічого немає особистого. Розумієте? Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, 155-й калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. Я не можу вам сказати про цілі. У нас були складнощі на півдні, тому що всі навколо говорили, які у нас цілі. Ну, чесно вам скажу, ну, відверто кажучи. Всі місяці всі говорили, куди ми йдемо, і, скоріше за все, всі розглядали в деталях, як ми туди дійдемо, як, може, не дійдемо, як краще, це вийде, цього вистачить, а цього не вистачить, нічого страшного, краще йти на південь, там тепло, можна і пізніше, бо там зима, нічого страшного, давайте дочекаємось якоїсь амуніції, там зима пізніше приходить, ну, вибачте, ну, це воно так не взлітає зовсім з Російською Федерацією, у якій зброї більше. Тому прошу вибачення за те, що не можу вам сказати жодної деталі з наших контрнаступальних і оборонних дій наступного року. Буде не дуже етично, якщо можна. Процес ускладнено. Може, дійсно мало комунікує влада. Я передам цю інформацію Лубінцю, Буданову. Цей трек працює, він дійсно уповільнився через причини, причини з боку Російської Федерації, але є відповідні дуже конкретні ці причини. Трек відкриється. Зараз працюють над достатньо непоганою кількістю наших хлопців, щоб їх повернути. Якщо ми говоримо про трек з дітьми, ну, маленька кількість, але тим не менш потрохи повертається. Тут допомагають нам Катар. Що стосується кримчан, ну, складна історія, ну просто тут нема за що подякувати міжнародним організаціям, вони нічого зробити не змогли. Я дуже багато працював над цим питанням з президентом Ердоганом.
Поки що результат шановний президент Ердоган не показав щодо всіх полонених, які були на території Криму. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми це втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене. Ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну просто неправильно. І я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений, і тоді говорив керівництву вашої держави, я говорив, ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Ми вирівняли цю ситуацію. Новий уряд, і я буду вірити, що новий уряд розблокує цю всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. А що вийшло? Ви знаєте, що фінансово Польща втратила? Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей коридор через Молдову, Румунію, ми залізнодорожній, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. Війна на Близькому Сході, як будь-яка трагедія і виклик сьогодні в Європі або на тому чи іншому континенті, за якими стоїть присутність або той чи інший вплив Російської Федерації, має вплив на допомогу Україні. Близький Схід не виключення, і це факт. І розфокусування уваги, я про це говорив, це не нова інформація для вас. Розфокус допомоги світу, розфокус консолідації навколо України, розфокус підтримки України на різних міжнародних майданчиках, розфокус у теми України в інформаційному просторі за кордоном. І все це комплексно і дуже погано впливає на стійкість України, на нашу допомогу. Що можу вам сказати? Ми знаємо, що це трагедія і виклик на Middle East, а вже ж і Я все це розумію, але ми повинні зрозуміти, що у нас повномасштабна війна, і там трагедії, і мої співчуття всім загиблим, всім, абсолютно всім загиблим цієї трагедії. Але Росія досягла тут успіху. І треба тут це визнати. Це дуже серйозна їх робота. Вони не досягли успіха на полі бою, але вони досягли на полі дипломатичному, саме в цьому треку досягли успіху. Це факт.